Diana and Roma. Family.
Вітаю в пральні Олівера.
Привіт, привіт.
Круто! Привіт!
Привіт.
Зробиш його супербілим і чистим?
Поклади сюди.
Гаразд.
Почнемо.
Відкривай!
Біле. Червоне. Ха. Бувай! Подивимось.
Що? Рожевий?
А-а.
Мій костюм!
Мамо, мамо, допоможи.
Га? Добре.
Дивись. Він рожевий.
Не хвилюйся, ми зробимо його білим.
Добре.
Це тобі.
Дякую.
Почнемо.
Так.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Мама, всередині теж.
Гаразд.
Єй! Білий, готово.
Класно! Вау! Дякую.
Будь ласка, гроші.
Ось моя карта.
Добре.
Дякую.
Бувай.
Круто! Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Привіт!
Привіт!
Є! Попрайте, будь ласка.
Зробимо.
Дякую.
Асистент, підійди до каси, будь ласка. Вже йду. Кликали? Так, звичайно. Гаразд.
Ла-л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 а.
Хм, на яку температуру поставити? На максимум. Га? Чому він такий маленький?
Що ти зробила?
Тітонька, допоможи! Що сталося? А? Упс, я знаю, що робити. Чудово! Дивись.
Га?
Ось, будь ласка.
Дякую, ось гроші. Бувай!
Бувай! Привіт! Чим можу допомогти?
Воно дуже брудне. Ви можете випрати це для мого брата, будь ласка?
Звичайно.
Дякую.
Гей, у нас нове замовлення на прання. О, тітка кличе мене. Ходімо. Дякую. О, ні! Тітко, допоможи! Допоможи! Я мушу йти. Бувай!
Бувай!
Ти мене кликала? Так, дивись. Що?
Не може бути! Що сталося з костюмом мого брата?
Розберемось з цим.
Єй!
Класно! Готово!
Дякую.
Будь ласка. Бувай. Бувай. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Привіт.
Привіт.
Освіжіть мої шкарпетки.
Гаразд?
Побачимось.
Хм? Асистент, є робота для тебе. Іду. Шкарпетки Санти є! Чому вона така велика? Допоможіть! А? Було дві маленькі шкарпетки, а тепер одна велика.
Я просив освіжити, а не збільшувати.
Ідея! Давай розріжемо. Єй! Вау! Знову дві! Молодець! <laughs> Це твої шкарпетки, як нові.
Нарешті! Улюблені шкарпетки.
Оплата?
Так, звичайно, дякую.
Бувай!
Бувай!
Побачимось! Хм. Привіт! Привіт! Попрайте її дуже обережно, будь ласка, не хвилюйся. У нас новий відвідувач. Ходімо! А. Хм. Ні. Так. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, ні! Я ж просила обережно. Допоможіть, допоможіть! Що?
Звідки взялися дірки? Я щойно вийняла з пральної машини. Не панікуй. Ми це виправимо. Добре.
Ла-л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 а.
Пам-пам-пам. Як тобі новий дизайн? Чудово! Дивись, тепер вона краще, ніж була. Гаразд. Круто! Ось гроші. Дякую. Це був чудовий день.
Так.
Бувай!
Бувай. Ла-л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 а.
Перепрошую.
А!
Привіт! Я голодна.
А-оу. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дивись.
Яєчню, піцу і каву, будь ласка.
Хм. Добре. Прокидайся.
А? Що сталося?
Час готувати.
Хм, гаразд.
Ла-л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 а.
Час готувати.
Салямі. Цибуля.
Останнє.
Брокколі.
Потрібно почекати десять хвилин.
Добре! Ауч!
А?
А, ні! А-ау!
Все гаразд. Піца готова.
Є!
Тримай.
Гаразд! Ось! Ам-ням!
Дякую. Час обідати. Так смачно. Готово.
О, так!
А тепер час яєчні. Почнемо. Яєць немає. Ходімо на ферму.
Так! <laughs> Вау! Привіт!
Хм.
Хм. Привіт!
Можна трохи яєць?
<laughs> Добре! Єй! Вперед! Супер! <laughs> Це так класно!
О, дякую.
Бувай! Єй!
Яєчня готова? Візьми це.
Гаразд!
Так мило, дякую. М. Це так смачно. Круто! Готово.
Вау! А-а-а! Ау!
Гаразд. Вау!
Ням-ням-ням-ням-ням.
Це було дуже смачно, але я все ще голодна. Принеси мені ще, будь ласка.
Гаразд. Гей!
Що сталося?
Більше їжі.
Не хвилюйся, я знаю, що робити. І трохи магії. Готово.
О, так. Дивись.
Це все для мене?
Так.
Дякую. Це було так смачно. Можна мені ще один круасан?
Так.
Великий круасан і велика кава скоро будуть. У нас закінчилось молоко. Треба принести ще. Ходімо!
Є!
Юху!
Нам потрібне молоко.
Гаразд! Дякую!
Бувай.
Бувай, бувай, бувай! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля! О!
Ням, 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 ням.
Готово!
Вперед, поїхали.
Вау! Дякую! Це саме те, що мені потрібно.
Ням-ням-ням-ням-ням.
М-м. Це було так чудово. Рахунок, будь ласка.
Гаразд. Дивись.
Чому він такий великий і так дорого?
Велика їжа, великий чек.
У мене немає стільки грошей.
Хм.
Тоді тобі треба помити посуд.
Так.
А? Гаразд.